Дивуюсь тому, чому українські історики, прихильні до Петлюри, не задають собі як мінімум п'ятнадцять елементарних питань до особистості цієї людини. Перше. Для чого людина іудейського походження з іменем Шимон змінила своє ім'я на Симон? Друге. Чому придушення комуністичного повстання на Арсеналі Петлюра видав за свою перемогу, в той час, як повстання придушив Запорізький корпус Петра Болбочана? Третє. Чому Петлюра розстріляв геніального військового діяча, одного з небагатьох українських військових, який мав на своєму рахунку гучні перемоги над комуністами і білогвардійцями, а також підкорив Крим, Петра Болбочана? Четверте. Чому після розстрілу Болбочана Україна швидко була окупована, а лідер комуністичних військових формувань Антонов Овсієнко відкрито глузуючи казав: а Болбочан би нам Україну не віддав. П'яте. Чому Петлюра допомагав грошимами і зброєю ордам Махна, не дивлячись на те, що вони воювали на стороні комуністів? І навіть після того, як український полковник Самокиш вибив банди Махна з Катеринослава, фінансування і озброєння прокомуністичних формувань Махна Петлюрою не припинилося. Шосте. Чому головнокомандувач Петлюра фактично відсторонив від командування талановитого командира і військового Євгена Коновальця, сформувавшого єдиний на той час регулярний навчений військовий підрозділ – корпус січових стрільців, який міг реально дати відсіч ордам наступаючих комуністів? Сьоме. Чому Петлюра в повному сенсі цього слова продав Пілсудському з У Н Р в обмін на гарантії особистої безпеки і матеріальне забезпечення? Восьме. Чому Петлюра, маючи в своєму розпорядженні боєздатні дієві підрозділи, не чинив опір більшовикам, а інтернувався разом з ними у Польщу? Дев'яте. Чому Петлюра, виконуючи накази Пілсудського, який швидше за все був у змові з совєтами, відправляв у самовбивчі зимові походи останні українські боєздатні підрозділи? Десяте. Чому Петлюра, відправляючи у зимові походи українських пасіонаріїв, не забезпечив елементарні речі? А. Швидкий і надійний зв'язок з військом. Б. Логістичне постачання боєприпасів і зброї. С. Формування резервів для підтримки діючих підрозділів.
Д. Грошове і харчове забезпечення воїнів. Е. Медичну допомогу і евакуацію поранених. Одинадцяте. Чому головнокомандувач Петлюра не очолив військо, а знаходився у безпеці і спокійно спостерігав за загибеллю останньої надії України на незалежність? Дванадцяте. Чому Петлюра навіть в еміграції всіляко протидіяв Євгену Коновальцю у формуванні і навчанні бойових диверсійних підрозділів для ведення партизанської війни на теренах окупованої комуністами України? Тринадцяте. Чому після загибелі останніх підрозділів українців, учасників зимових походів, виконавши таким чином умови домовленості з Пілсудським і Троцьким, Петлюра екстрено покинув терени Польщі і переїхав жити до Парижу? Чотирнадцяте. На які гроші в Парижі Петлюра вів розкішний спосіб життя? Звідки походження грошей, на які шикував Петлюра? І чи не були то гроші, виплачені Пілсудським і Троцьким за зраду української держави? І нарешті п'ятнадцяте. Чому вбивство Петлюри за кордоном так схоже на вбивство Троцького в Південній Америці? Чи не тому, що вони були членами однієї партії, і їх смерть нагадує смерть багатьох легальних і законспірованих комуністів в різних країнах за кордоном? Я вважаю, якщо тверезо і адекватно розглянути всі ці питання, то міфічний герой України Петлюра перетвориться на блазня, зрадника, вкотре продавшого свій народ в криваве рабство орді зі Сходу. Зрозуміло, що висновки ви робите самотужки, але хочу наголосити, ці питання з часом історія все одно поставить, і на них все одно доведеться шукати відповідь.